До манежу відокремленого структурного підрозділу Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання Національного університету фізичного виховання і спорту України на фінальні змагання «Надія нації» прибуло 20 команд, які перемогли у регіональних баталіях. Всього, як зазначив головний суддя змагань Роман Москалик, у змаганнях взяло участь 180 команд і було задіяно біля 20 тисяч юнаків і дівчат. Милувало око екіпіровка всіх команд і досить хороша фізична і технічна підготовка, тож боротьба на всіх майданчиках була досить напружена і непередбачувана. У кожному виді програми, а це елементи ігрових видів спорту з футболу, волейболу, баскетболу, настільного тенісу та загальнофізичної підготовки, були представлені двома учасниками, тож у кожному виді програми визначались кращі з кращих. Ліцеїсти Старолисецької громади у цьому аспекті мали найбільше представників. Так, у футболі кращим був Денис Рудницький, серед волейболістів Денис Паранюк, у настільному тенісу Вікторія Вар'янська та Іван Петрук, а Вадим Говзан був кращим у загальнофізичній підготовці. А закріпила переможний акорд команди комбінована естафета, в якій брали участь всі учасники команди Старолисецького ліцею. На другому місці Коломийський ліцей номер 1, а третє у Івано-Франківського наукового ліцею імені Миколи Сабата. Всі переможці та призери отримали медалі, грамоти та цінні подарунки від меценатів та спонсорів змагань. А переможці Старолисецька гімназія разом зі своїм тренером Анатолієм Білогубком отримали ще й путівку на п'ятиденний відпочинок у Буковелі.